Інформаційні підсумки середи 10 квітня до вашої уваги вітаю. Сьогодні розкажемо про такі події. Попереду визначення переможця. Завершився останній етап тендеру з обрання компанії, яка здійснить рекультивацію полігону. За проєктом «Героя» в парку імені Чекмана встановлять дитячий майданчик «Павук» за ескізами полеглого Андрія Черніцького. Став кращим в Україні. Восьмикласник Ілля Петровський з Хмельницького переміг на всеукраїнській олімпіаді з географії. Впродовж місяця європейські експерти визначать компанію переможця тендеру з рекультивації сміттєвого полігону в Хмельницькому. Підрядник збудує дві нові карти зберігання відходів за європейськими стандартами. Адже понад 60 років на полігоні жодних капітальних робіт не було. Проєкт реалізують за грантові кошти інвестиційної платформи сусідства ЄС та за фінансування ЄБРР. У фінальному етапі тендерних процедур фінансові пропозиції представили два консорціуми.
Перший – це консорціум з компаній Греції, Азербайджану, інший – це консорціум компаній Туреччина і Ліван. Це ті компанії, які мають необхідний досвід, це ті компанії, які реалізовували схожі проекти. Протягом місяця ми зможемо здійснити оцінку разом з нашим консультантом французької компанії GIS, які нам допомагають в форматі і закупівель, і в форматі технічного нагляду за всім проектом. Ми маємо грантових коштів 6,25 мільйона євро. Це безповоротні кошти, які мають бути використані безпосередньо на полігон. Можу лише сказати, що пропозиції перевищують цю суму, тобто частина коштів потрібно буде залучати Європейського банку реконструкції та розвитку. Ми не витрачаємо коштів бюджетних. Процес рекультивації полігону взагалі близько 3 років. Та спочатку проходить технічна рекультивація, потім біологічна рекультивація. Технічна рекультивація передбачає, що повинні бути сформовані схили на полігоні, повинні виконані всі державно-будівельні норми, повинна бути мембрана, яка буде настелена зверху на полігон. Цей проект покликаний полігон привести до європейських норм.
Унікальний дитячий майданчик планують цьогоріч встановити в парку імені Чекмана. Розробили його за ескізами героя Андрія Черніцького. У 2018-му він разом з дружиною самотужки відновив скульптуру Миколи Мазура «Космодром» і мріяв, що в парку за його авторським проєктом збудують майданчик «Павук». Андрій Черніцький загинув 1 липня 2023 року на Луганщині, рятуючи побратимів. В пам'ять про героя в Хмельницькому хочуть здійснити його мрію. Ірина Аріон продовжить.
На ескізах дитячий майданчик «Павук» і розрахунки необхідних матеріалів. Ще у 2018-му їх розробив хмельничанин Андрій Черніцький. Тоді депутат міської ради разом з дружиною Іванною самотужки відновили скульптуру Миколи Мазура «Космодром» у парку імені Чекмана. Водночас Андрій Черніцький хотів, аби в парку з'явився ігровий дитячий комплекс за його ескізами. Однак реалізувати ідею не вдалося. Коли розпочалася повномасштабна війна, Андрій Черніцький вдруге після 2014 року пішов захищати країну добровольцем. Він загинув 1 липня 2023 року на Луганщині, рятуючи побратимів. В пам'ять про героя в Хмельницькому вирішили здійснити його мрію.
Дитячий майданчик «Павук». В центрі мав бути павук, збоку маленькі павучки, пружинки, з павутин кокони. Дуже цікаво. Ну і, власне, тоді не було можливості його реалізувати. Потім почалася велика війна. Андрій відразу з перших днів пішов на війну. Я думаю, що це буде гідна пам'ять про героя хмельничанина, про Андрія Черніцького. Ну і буде корисно, переконаний, і цікаво дітям.
Унікальний дитячий комплекс планують встановити у центральній частині парку імені Чекмана поруч із зоокуточком і колишньою танцювальною зоною. Старий майданчик, якому вже майже півстоліття, демонтують, а на його місці втілять у життя задум Андрія Черніцького. Вартість проєкту становитиме близько мільйона гривень.
Виготовили проектно-кошторисну документацію. Ну і, власне, цього року без залучення коштів з бюджету, виключно за кошти парку, ми розпочинаємо реалізовувати цей проект. Комунальне підприємство «Парки і сквери» вже підписало договір на виготовлення і монтаж, підписали з ФОП Шведа Юрій. Комунальне підприємство розіслало ескізи виробникам і заключило угоду з тим, хто дав найнижчу ціну.
У майстерні виробника майданчика вже стартував процес виготовлення. Роботи з монтажу планують розпочати у травні. Ірина Аріон, Павло Романюк, Марія Соколова. Новини міста.
У семи підрозділах поліції області встановили спеціальні підйомники для людей з інвалідністю. У решті установ зробили пандуси. Облаштування приміщень здійснили в рамках реалізації національної стратегії безбар'єрного простору, а також розвитку системи Custody Records. Зокрема, впровадження відеофіксації забезпечує дотримання прав громадян і працівників поліції. Функціональність простору протестували в одному з відділень. Подробиці далі.
Волонтерка і журналістка Оксана Радушинська тестує новий спеціальний підйомник у відділенні поліції Старокостянтинова. Наразі для людей з інвалідністю їх встановили у 7 підрозділах. У решті установ зробили пандуси.
Працює. Прилаштовано для зручності людини, навіть такі моменти суто Коли можна керувати оцим пандусом або безпосередньо людині, яка у кріслі колісному, або людині, яка супроводжує. Свого часу мала неодноразово досвід потрапляння до цього приміщення. На руках піднімали ось так у кріслі колісному через той турнікет величезний, який там був, і потім сходами. Ну, дуже було незручно, дуже некомфортно і в фізичному плані, і в плані моральному.
Облаштування приміщень здійснили в рамках реалізації національної стратегії безбар'єрного простору, а також розвитку системи Custody Records. Зокрема, впровадження відеофіксації зустрічі з відвідувачами забезпечує дотримання прав громадян і працівників поліції. У Старокостянтинові така система діє уже рік.
Система з повною відеофіксацією повністю відділку поліції, а саме першого поверху відділку поліції, де проводиться зустріч працівника поліції з людьми. Відеофіксація нам дає змогу дійсно здійснити забезпечення прав що громадян України, також забезпечення прав самих поліцейських. В рамках запровадження системи Custody Records з метою інклюзію відділку поліції номер 1 і в загальному відділках поліції облаштовуються мікроліфтами, так званими пандусами. Також спеціальними дощечками з надписами та шрифтом Брайля.
В умовах війни створення безбар'єрного простору для людей з інвалідністю – вимога часу, вважає Оксана Радушинська.
Країна наша на десятки років буде країною із великою, на жаль, кількістю людей з інвалідністю. І тому ось вільний доступ до закладів різноманітних, він має бути унормальнений і забезпечений. І перевіряти мають саме ті люди, для яких це робиться, тому що одразу звертається увага на різні нюанси, і одразу видно, чи це зроблено для галочки, чи це зроблено для роботи.
Ірина Аріон, новини міста.
Студенти Хмельницького політехнічного фахового коледжу змагалися у півфіналі студентської битви. Це інтелектуальний турнір серед закладів фахової передвищої освіти, який організували працівники молодіжного центру спільно з управлінням молоді та спорту. Для учасників підготували 8 тематичних блоків запитань. Перемогла команда науковців, яка представить навчальний заклад у фіналі. Загалом в інтелектуальному турнірі беруть участь студенти 8 навчальних закладів. Детальніше Ірина Муляр.
Маргарита Хімчук навчається у Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі на економіста. Разом із одногрупниками долучилась до інтелектуального турніру «Студентська битва». Учасники команди, говорить, прагнуть перемогти.
Всі ми разом, тому що якщо з перекладу на англійський, з англійської, то це він виграти, то ми типу як переможці. Більше ми брали нахил на історію саме.
Це вже четвертий відбірковий тур студентської битви у закладах фахової передвищої освіти. У політехнічному фаховому коледжі змагались 8 команд. Для них підготували питання у 8 тематичних блоках.
Один блок ми робимо, як зазвичай, унікальний про навчальний заклад, про викладачів, про різні жарти в такому плані, щоб їм було цікаво. Історія, українська мова та література, наука, в такому плані хмельницькознавство та Російсько-українська війна.
Команда «Інженери у грі» зібрала студентів першого, другого і третього курсів відділення «Інженерна механіка».
Найбільше треба бути обізнаним, ну, я думаю, в громадянській освіті, російсько-українській війні і хмельницькознавстві. По Хмельницькому, там, наприклад, коли він отримав таку назву.
Капітан команди «Автоковбаски» Богдан Клемйонов говорить, найбільше він готувався до блоків з історії та хмельницькознавства.
Я сам не хмельничанин, але у міста цікава історія, було цікаво почитати. У нас розумні хлопці у команді, я у них впевнений. Зробимо все можливе для отримання найкращого результату.
Загалом в інтелектуальному турнірі беруть участь студенти з 7 закладів фахової передвищої освіти, а також студенти релокованого Маріупольського будівельного коледжу.
Наразі відбуваються півфінали, це відбіркові етапи у кожному навчальному закладі. Початковий – це участь від 6 команд. Деякі навчальні заклади збирають і 8, і 7, то учасників дуже багато, насправді, дуже багато охочих. Ми відбираємо одну команду, яка є переможцем у відбірковому, вона переходить до фіналу. Видно, що дуже сильна підготовка, адже немає великого скачка у балів. Вони майже йдуть всі на одному рівні, і це засвідчує про їхню підготовку та їхню ерудованість.
У півфіналі перемогла команда «Науковці», тож вони представлять свій навчальний заклад у фіналі студентської битви. Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.
Учень Хмельницької школи номер 24 Ілля Петровський здобув першу в історії свого навчального закладу золоту медаль на Всеукраїнській олімпіаді з географії. Він навчається у 8 класі. Участь у шкільних олімпіадах на такому рівні для нього була дебютною. Готувався учень під керівництвом вчительки предмету Валентини Вільбіцької. Більше розповість Ірина Кондратюк.
Восьмикласник Ілля Петровський – переможець Всеукраїнської олімпіади з географії. Хлопець зізнається, це був його дебют у шкільних олімпіадах на такому рівні.
На обласних міських етапах це більше перевірка знань, як в школі, а на всеукраїнському рівні це на цікавість. Там питання більше спрямовані на тих людей, які саме цікавляться географією, які живуть цією наукою. Я очікував на призове місце, але на перше місце доволі мене здивувало.
Географія – один із улюблених його предметів, каже школяр. Найбільше захоплюється геополітикою, також легко даються розв'язування задач та робота із топографічними картами. Посилено до олімпіади школяр почав готуватися приблизно за місяць.
Для розв'язання географічних завдань там потрібно добре знати І географію, і математику. І мені доволі легко їх розв'язувати.
Готувався хлопець під керівництвом вчительки предмету Валентини Вільбіцької. Педагогиня розповіла, Ілля здобув першу в історії їхнього навчального закладу золоту медаль на всеукраїнській олімпіаді з географії.
В нашому навчальному закладі в історії це другий учасник четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з географії, але такий високий результат це вперше. Тобто завдяки титанічній, напевно, наполегливій праці саме Іллі в першу чергу, тому що це позаурочні заняття, це такі тренувальні збори протягом місяця, досить таки продуктивні з викладачами Кам'янець-Подільського університету, кафедри географії. Ну, але в першу чергу це його абсолютно праця, і це не доспані ночі, це його заслуга.
Тривала олімпіада 2 дні. Перший етап був теоретичним, а другий – практичним. Завдання були не із легких, каже Валентина Вільбіцька. Окрім географічних знань, перевіряли й світогляд та критичне мислення учнів.
Вони прописували особливості нашої держави на сьогоденні, знову ж, їхнє бачення майбутнього. Тобто досить такі цікаві завдання. Практичний тур, який вдався Іллі ще краще, ніж теоретичний, це в основному географічна задача. Він вміє вирішити задачі абсолютно не тим нестандартними способами, до яких, наприклад, навіть звикли ми вчителі. Знову ж, дитина, яка абсолютно проявляє цікавість, інтерес до географії.
Додає, Ілля має успіхи в навчанні не лише з географії, а й з інших предметів. Переважно це точні науки – математика, хімія, інформатика. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
10 картин подільської майстрині Неоніли Боричко стали лотами благодійної лотереї «Вишивана Україна». Організували її активісти громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Їхня мета – зібрати близько 100 тисяч гривень та придбати 3 зарядні станції для бойових підрозділів. До ініціативи долучили 10 активних жінок Хмельницького. Саме на їхніх сторінках у соціальних мережах будуть розігруватися картини. Олександра Семенюк. Далі.
Два десятиліття Неоніла Боричко займається вишивкою. За цей час виготовила більше 60 картин. Нещодавно вирішила, що її талант має допомагати військовим.
Всі питають, продаєте, продаєте. Не продавала, ні одної картини не продавала, бо мені щось жалко було, ніби в кожну картину душу вкладаю. А потім, як я подивилася, що така біда робиться, стала тако, подивилася, тих картин повно, думаю, ну а я їх на що буду тримати, як таке робиться в країні, то мені зовсім їх вже не жалко було.
Аби продати свої картини і виручені кошти спрямувати на допомогу ЗСУ, майстриня звернулась до активістів громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Ті організували благодійну лотерею «Вишивана Україна».
Ідея нашого благодійного аукціону полягає в тому, щоб 10 активних, дієвих Жінок, які медійні, це і медійниці, це і депутатки, це представниці сектору безпеки і оборони, це громадські діячки, активістки. Допомогли, кожна на своїй сторінці, допомогли акумулювати сьогодні увагу нашого суспільства для того, щоб зібрати донати відповідно до кожної цієї картини.
Одну з картин, де зображено символ України – червону калину, у соціальних мережах буде розігрувати Альона Мул.
Бачу калину як специфічний і своєрідний символ нашої держави, хоча колір калини, на превеликий жаль, червоний, і історично склалося, що постійно виборювати незалежність нашої держави потрібно великими зусиллями. Але переконана в тому, що калина цвістиме на всій території України і буде в кожному куточку нашої великої і мирної держави.
Картину з білими квітами обрала представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Хмельницькій області Оксана Кізаєва.
Бажання в тому, щоб світло завжди перемагало, щоб очі людей мали таке сяйво віри, сяйво добра. І впевнена, що добро переможе, Україна обов'язково переможе.
За словами організаторів, планують зібрати близько 100 тисяч гривень та придбати 3 зарядні станції для бойових підрозділів.
Що потрібно буде зробити? Перейти на сторінку учасниці, картина якої вам сподобається, зробити внесок на монобанку, це один лотерейний номер буде дорівнювати розміру 100 гривень. В призначенні платежу вказати внесок під прізвище і ім'я, зробити скріншот переказу, додати його під постом розіграшу учасниці, отримати свій лотерейний номер і зробити поширення допису на свою сторінку. Більше внесків, більше лотерейних квитків. Тобто, насправді, за 100 гривень можна отримати таку унікальну роботу.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!